Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Восьма церемонія вручення головної професійної відзнаки, яка традиційно відбулась у Міжнародний день вчителя. Церемонія вдячності українським вчителям, які, попри все, попри всі виклики повномасштабної війни в країні, продовжують навчати. Продовжують не тільки викладати шкільні предмети, а й надихати дітей, сповнювати їх мріями та вірою в свої сили.
Наша головна мета – це довести всьому суспільству, що вчителі важливі і що освіта – це не стаття видатку держбюджету, а це найприбутковіша інвестиція з можливих.
Понад дві тисячі вдячних українців, які номінували вчителів, які, на їхню думку, достойні нагороди. І це рекорд за увесь час існування премії. Понад тисяча двісті анкет вчителів, з яких було визначено спочатку топ п'ятдесят, а потім і топ десять. І одна переможниця – Леся Павлюк, вчителька початкових класів ліцею номер сім міста Івано-Франківськ.
Я щиро вірю в те, що наші учні та учениці в майбутньому зроблять нашу країну, Україну такою, про яку мріємо ми і про яку мріють вони. І я переконана, що ми робимо все для того.
Переможниця Global Teacher Prize Ukraine отримала статуетку, сертифікат на мільйон гривень на втілення власної освітньої мрії, а також прапор України, підписаний захисниками і захисницями.
Слава Україні!
Леся Павлюк здобула перемогу і в номінації «Вибір українців». Володаря нагороди вперше визначали шляхом народного опитування на порталі «Дія освіта». За першість в цій номінації Леся Павлюк отримала сертифікат на освітню подорож до Фінляндії.
Дякую, що ви нагадуєте нам, що вчителі важливі.
Під час церемонії вручались і спеціальні відзнаки. Так, найкращою вчителькою хімії стала Лариса Романишин з Львівщини. А перемогу в номінації «Дошкілля» здобула Оксана Масовець з Кам'янця-Подільського. Переможці цих категорій отримали сертифікати на п'ятсот тисяч гривень на втілення власних освітніх проєктів. У номінації «Вибір серцем», яку вручала ведуча один плюс один марафон, інтерв'юерка та незмінна кураторка премії Наталія Мосейчук, перемогу здобув викладач школи супергероїв Євген Кравченко. Цей вчитель працює із важкохворими учнями.
Для дитини зроблено нічого, доки не зроблено все.
Традиційно церемонію Global Teacher Prize підтримали перші особи держави.
Люди, які навчають, саме ви будуєте сьогодні Україну майбутнього, успішну, сильну, конкурентну країну, де хочеться жити, де хочеться мріяти і втілювати ці мрії в життя. Дякуємо вам за це щиро.
Знання несуть усі вчителі, але ви, українські вчителі, зараз несете надію для всієї країни. Тому мені особисто дуже хочеться, щоб ваші особисті надії, такі, як, які дбайливо зібрала сьогодні Освіторія, також збувалися.
З вітаннями і подяками до вчителів на сцені Global Teacher Prize виступили і найвідоміші українські артисти Шумей,
Як зійде сонце, вийди на поріг.
Тарабарова,
Буду з тобою на твоїй стороні.
Артем Пивоваров,
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Україна!
а також Тарас Петриненко і Тетяна Горобець, які разом із фіналістами конкурсу «Діти Help Music» виконали легендарну пісню «Україно».
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Церемонію вручення премії Global Teacher Prize Ukraine можна було побачити в ефірі телемарафону «Єдині новини».